Всім привіт! І сьогодні ми будемо грати в Swim League. Тут нам треба буде плавати і вигравати гонки з плавання. Тут ми бачимо, які ми сильні. І дивіться, от зараз я нажимаю ось так от. Тобто я ось так от можу качатись. І так, додаємо кілограмів. І так, треба додати ось таких. Ні. Ось прямо ось такі, це сильно багато. Скільки? вісім тисяч? Це ж п'ятсот кілограмів. Тобто це має бути як е, три ось таких. Давайте качатись. Качаємось, як можемо. Додаємо ось це. Давайте швидше. Ого, як я швидко йду. Ого, як в мене виходить. Як же ж я швидко качаюсь. Прям дуже швидко. А що якщо я ще один додам? І все ж таки сильно багато важить. Так, що в нас тут? До речі, до речі. Тут є магазин. О, free gem. Зараз, о, ось тут можна прикупити собі ось такі штучки, які нам будуть допомагати качатись. О, ось на руку. Purchase, ну, на руки. Ось ми купили. Тепер де наш інвентар? Ось. Ні, це не він. А ось він, інвентар. А ні, ці краще, ніж той, який ми купили. І так, ми з'їли ось це. І тепер починаємо. Давайте. Як же це складно клікати. Як складно піднімати цю штангу. Ого, супераура. Я не можу ще одну ось таку додати. Можу. І ще одну. Також можу. Ого. Ось це я сильний. Що в нас тут? А, це ось ці аури. Закриваємо і продовжуємо ось так от підіймати штангу. До речі, а давайте поплаваємо. Я готовий. Я готовий.
Раз. Так, погнали! Я на другому місці. У нас це вийшло. Але давайте я вам покажу найкраще, що я можу качати. Я тут просто роблю ось так от. А ні, так я ще не можу. Але ось так от можу. Як я швидко качаюсь. Просто зі швидкістю світла. Зараз це лише інвентар. І так, use. Погнали. От зараз я буду дуже круто качатись. Як я качаюсь. Тут реально дуже круто і швидко. Так, нарешті. Чому це так складно? Ого! Подивіться, скільки я сили отримав. один мільйон сорок чотири. Це я розумію, дуже круто. Знову супераура. Скільки, скільки? Я отримав три мільйона! Так швидко. Все, ось я й починаю. Оце дуже складно бути на першому місці. Мені треба ще щось на прес. Що прям дуже швидко качатись. Ось на прес. Я беру. І зараз буде. Беремо це, беремо це і беремо це. Ох, зараз буде швидко. тридцять три тисячі одразу. Подивіться, я вже майже мільйон отримав. Все, мільйон. Easy. Просто easy. Два мільйона. Якось це реально дуже легко. Вже три мільйони. Ой, вже всі бусти пропали.
А зараз я прям дуже круто візьму. А це зараз візьму. І ще щось спробую знайти. А, ні, тут вже краще не знайти. Я тільки не розумію, де мені брати гема. Опача. Зрозумів. А тут що? Я ще плюс одне зілля взяв. Тепер в мене ще зілля плюс сто. Я дуже круто качаюсь. Подивіться от сюди. Я думаю, що ви в шоці, як я швидко качаюсь. От був б так в реальному житті, я б вже був качком. Так. Чи ні, я буду далі качатись, тому що в мене ще є бусти. А воно ще півгодини буде. Ну тоді зустрінемось, коли воно закінчиться.
A few moments later.
Ось в мене вже є сімдесят п'ять тисяч. Давайте відкривати нову зону. І так, відкриваємо, телепортуємось. І так, як тут треба качати? Два мільйони? Ну, добре, ось так от. Треба спробувати. Тільки я вже один мільйон отримав. Дуже швидко мільйони набираються. Ну, я думаю, що на цьому можна закінчувати. Ставте лайки, підписуйтесь на канал і до зустрічі в наступних відео.